І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, зі мною Івана і nastya.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми з дівчатами прийшли в KittyLand. Спробуємо трохи інший режим, тому давайте поїхали.
О, І, А, І, О, А, І, О, А, І,
Який режим беремо?
Ну давай нормал.
О, І, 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 А, І.
Давайте medium.
Медіум мене витримав, нормал. Чи тут немає? А.
Normal то типу є медіум, бо там є easy, medium, hard. Ні, чи не hard, а які там. Дах. Дивися, є.
Пон, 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 пон.
А, ні, добре, давайте easy, easy. Бо ми з тобою грали на very easy.
Ні. О, хто це там на мене так і дивиться?
Твої фанати.
Так.
Так, оце ми такі, типа, троє сидимо, я, Мілана і Вусік. Пішли в підвал.
Да, да.
А де тут підвал?
Тихо, його що проставили?
О, я в підвалі.
А, о, ні, ні.
А, ні, я не в підвалі.
Ні, ні, не підвалі.
Що світло виключилось?
Ой, а я в куточку.
Ой-ой, включіть хтось світло.
Зараз.
О, що це тут за статуї? О, корм!
Хто буде корм їсти?
Давай Настік, бо в мене менше це грала, і в мене є зрочненьке.
А... О, їсти!
Їж. Так, ну, ти, значить, знаєш.
Hello Kitty! Я прям фанатка. Ми не виживемо, я вам гарантую.
Так.
Ага, скіпав, скіпав, скіпаємо.
Все, ідемо в ванну кімнату.
Ні, Івана, моя любима кімната. Ні, і Вусік реально, що ти якась зелена.
А, потому що я зелена по житті. Коротше, я просто не відмазалась від зеленки, отак. Мілка, давай, коли він піде, ти, коротше, коли він піде, то ти підеш хавку насипеш.
А.
Ну там є одна хавка. Але я не...
Ховайтесь.
Nastya! Ховайся!
Та я сховалася вже.
Я йду.
Іди.
Я побігла, побігла, побігла.
Давай швидко, швидко, швидко.
Ла-ла-лера, ла-ла-ла.
Мене не що, не що, не що, побачив, та й чого я сховатись не можу? Я хотіла поїсти, але в мене екран сірим став.
Може, ти пити хочеш сильно?
Та ні, ну типу він мене, ну ніби від скрімера, бо він мене побачив ніби. Та ну ні, мені пити треба.
Іди сюди, вертайся.
Біжу.
Сюди, йди в ванну. Сюди, давай.
Йду, йду, йду.
Nastya, nastya, назад.
Підвал за кормом побіжу.
Так він зараз в підвалі.
Ну ні, ну типу як до нас піде знов в спальню.
А, добре. До речі, в мене є свічка.
Мілана, я можу з тобою піти.
Не треба.
А ні, один блок мені.
Бо якщо мене жеруть, то і тебе теж.
Так, ну він пішов.
Ого, опасненько. Ховайтесь, ховайтесь. Я йду. Я не йду. Ну тоді без Насті.
Ні-ні-ні! Сховалась. Я ремонтую світло. Він мене замітив.
Біжи.
А ні, я не замітив.
А нічого, в мене є воскреска, я воскресну. Не переживай.
Він в підвалі.
А нічого, я воскресну зараз.
Ого, ти там в тумбочку склалась.
Може мені піти?
Попробуй.
Ні. Не треба.
Добре, хто перший?
Ні.
Добре, коротше, перша nastya піде корм їсти. Nastya, ти знаєш, куди бігти?
Давайте я піду корм насиплю.
Ти не будеш його сипати, бо ти програєш.
Я знаю.
Ти тільки його їсти підеш. Ну то все, ти перша підеш їсти.
Та ні, пусти. В неї так само, скільки в тебе.
Ну то й що, але просто вона потім не добіжить. А я заодно за кормом збігаю.
Може зараз?
Не встигне. Ну або можеш.
Nastya, біжи.
Ні, ні, не встигне, не встигне, не встигне, не встигне.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, виходимо. Назад!
О, бідна nastya.
Не чуть не жер.
Nastya жива.
От тепер виходь і біжи. Ну, на кухню, на кухню біжи. Біжи, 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 біжи. І ховайся в холодильник, в холодильник.
Я холодильник зразу.
Сховалась?
Ні.
Давайте перезайдемо.
Давайте.
Треба пробувати нові речі.
Ну да.
Живем один раз.
Реально.
А я три.
Правда. А я так-то сім. Все добре, дивіться, наче й так. Nastya, ти знаєш, де там ховатись на кухні?
А так в холодильнику.
Добре, чекай, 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 ще не йдеш, ще не йдеш.
Так, тихо, я в чашечку наберу водички.
Так, сюди. Все, виходь, виходь, виходь.
Я вийшла, вийшла, вийшла.
Біжи, біжи, біжи на кухню. Все, nastya, там їж і отоді ховайся, добре?
Я піду в підвал. Я взяла в підвалі.
Слухай, давай коли світ наступного разу погасне, то я візьму собі в чашу хавки наберу, окей?
Е! Що там, nastya, жива?
Є, я зробила їжу.
Молодець. От тепер в холодильник ховайся, напевно.
Так ні, куди мені треба пити?
А.
Ай, та я.
Мені за їжею піти?
Давай зараз разом підемо. Я не піду. Наступного разу.
Він в підвалі був!
Я ж
Холодильник сховалась, я просто біжу, і там він в підвалі стоїть.
От все, він тут десь в спальню пішов точно. А Свята там виробилась. А, о, 50%, він біля мене прибіг.
Він в тебе?
Ну да. Він в спальні. Йди в підвал. Бери хавку. Біжи, не бери хавку.
Зараз. Я в мусорнику ховаюсь.
Йди до мене, попий хоча б.
Добре, корм на сходах підвалу. Або хочеш, я revive куплю.
От давай, давай. А то я не витримаю такого життя, але почекай.
Добре, я купила revive.
Дякую.
А де я є?
А ти біля мусорника. Майже бути, по ідеї.
А, ні, я поняла, де.
Коротше, мілка.
А чого я від третього лиця граю? А.
Ну так можна.
Я зараз бігаю.
Я зараз. Давай швидко.
Зараз.
Будь ласка.
Він іде, йде, йде, йде. Зараз хай піде, хай піде, хай піде, хай піде.
Ні, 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 ні. А нічого, я воскресну зараз, не переживай. Не переживай. Я зараз воскресну. Де він є?
Я не знаю. Ні. Вилізь, вилізь. Ні, назад.
Де він є?
До телефона пішов. Там є ще два отих от мисті, і ще плюс в тебе тарілка.
Та виживемо, виживемо. Ага. У мене ще є мороженка і печенюшка. До речі, я печенюшку не купляла. Я її не йшла.
Що саме цікаве, те, що як ти сидиш в, ну, типа, в кімнаті з туалетом, і там ти висвічує hide, то не обов'язково ховатись. Типа, він може зайти, а може не зайти в кімнату.
Ну, краще ховатися.
Я тільки що просто воду пила, як мені hide висвічувалось, тобто він проходив, але він не зайшов. Я із-за того вижила.
Або за easy не даються перемоги, або.
Я думаю, дається. О, я отримала бейдж.
А, ну добре. Ну, я більше не отримала, бо я минулого разу вже той. Чи хто там?
Окей, пішли.
Давай пішли, не спіша. Може, спіша.
Та, звісно, не спіша. Ура! Ого.
Коротше, йдемо до Кевіна. Давай ти з ним порозмовляєш, бо я з ним вже розмовляла.
Ти прикинь, якщо б на кожному моді різна кінцівка була.
Пішли тут десь. Або реально зверху.
Та все, отут давайте. А, ви аж туди хочете?
Мостик. Та ні, я просто показую, що тут можна.
Nastya, залазь. А ні, вона вже залізла.
Давай там на мостик.
Зараз.
Nastya, тут десь.
Ну і давайте вже на цьому закінчити відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki, nastya, iva, і всім па-па-па-па!